Насамперед хочу відмітити, що питання державної енергетичної безпеки надзвичайно важливе на даний час. Указом Президента України про національний план дій на дві тисячі тринадцятий рік щодо впровадження економічних реформ на дві тисячі десятий — дві тисячі чотирнадцятий роки, заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава передбачено, зокрема, питання реформування енергетичного сектору, що для нашої Тернопільської області надзвичайно важливе, оскільки в структурі споживання енергетичних ресурсів Тернопільської області домінуюче місце займає природний газ. Основне та допоміжне обладнання значної кількості, е, котелень як бюджетної сфери, так і, е, організацій теплопостачальних вичерпало допустимі терміни експлуатації. Тому головним напрямком роботи в цьому, е, має бути в сфері енергозбереження і енергоефективності є залучення до, е, паливно-енергетичного балансу нашої області, е, виробництво енергії з альтернативних джерел та характерних для нашого, е, регіону альтернативних видів палива. Основними заходами щодо забезпечення таких питань мало би стати і стає, і зараз ведеться відповідна робота, є впровадження заходів з переведення котелень на використання альтернативних видів палива, заміна застарілого енергоємного котельного обладнання, також модернізація мереж теплової енергії, ну і інші заходи. Зокрема, хочу трошки зупинитися коротко, що в області вже з даного питання зроблено. Зокрема, на сьогоднішній день сто дев'яносто сім бюджетних установ та організацій переведено на використання альтернативних видів палива, зокрема, це є відходи деревини і торф. Це дає змогу щороку скоротити споживання понад два і дві десятих мільйона кубічних природного газу. І якщо буде необхідність, розкажу коротко, хто краще і хто гірше справляється з даним питанням. Крім того, сто п'ятдесят одна котельна установ та організацій переведено на, е, системи електрообігріву, встановленням заход-, електрообігріву, встановленням засобів диференційного обліку електроенергії. Це дає нам змогу в області скоротити в бюджетній сфері один і один мільйон кубічних метрів природного газу щороку. Крім того, на даний час в області, як ви знаєте, працює, в Україні працює державна цільова економічна програма енергоефективності і енергозбереження, яка передбачає фінансування енергоефективних проєктів за рахунок коштів державного бюджету. З даного питання в області розроблено сім енергоефективних проєктів з переводу котелень бюджетної сфери. Це в основному, не в основному, це всі, е, об'єкти обласного бюджету. На даний час ці проекти, ну, загальна сума шість і, майже шість і три десятих мільйона гривень.
Дані проекти зараз на даний час подані в Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження України для конкурсного відбору і потім фінансування з державного бюджету. У дві тисячі дванадцятому році конкурсний відбір проходив з восьмого по двадцять друге листопада. Дані проекти були обласною державною адміністрацією представлені там. Вони пройшли попередній відбір і готові для конкурсного відбору. Проте четвертого грудня відбувся конкурс, засідання конкурсного комітету, яким прийнято рішення в дві тисячі дванадцятому році не фінансувати проєктів не тільки нашої області, а всієї по Україні, і перенести засідання і відбір проєктів на дві тисячі тринадцятий рік. Тобто документи всі подані, ми готові в будь-який момент, тільки буде об'явлений конкурс, виїжджаємо і починаємо працювати. Крім того, протягом дві тисячі дванадцятого року в Тернопільській області зареєстровано ряд, розпочато ряд, діяльність ряду комерційних структур, які здійснюють теплопостачання бюджетних установ з використанням альтернативних видів палива. На сьогоднішній день ця група компаній обслуговує шість об'єктів теплопостачання на території області. Для здійснення такого виду господарської діяльності підприємства отримані ліцензії на виробництво теплової енергії з використанням нетрадиційних джерел енергії, а також ліцензії на транспортування та постачання теплової енергії. За дві, за опалювальний сезон дві тисячі дванадцятого — тринадцятого року даними підприємствами ту роботу, яку вони провели, дозволило скоротити десь до двадцяти відсотків використання бюджетних коштів на опалення цих бюджетних установ. На дві тисячі тринадцятому році планується даною компанією, групою компаній перевести ще двадцять одну котельню бюджетних установ та організацій на використання альтернативних видів палива. Крім того, для того, щоб використовувати і переводити на альтернативні види палива, необхідно, щоб це паливо у нас було. В області започатковано створення нових виробництв з виготовлення альтернативних видів палива, зокрема виробництво паливних брикетів та гранул з відходів деревини займаються в Теребовлянському, Заліщицькому, Зборівському та Бережанському районах і виробництвом паливних брикетів з пресованої соломи в Козівському. На даний час проводиться робота в Теребовлянському районі, монтується лінія також для виготовлення брикетів з пресованої соломи. Даними підприємствами в дві тисячі дванадцятому році вироблено понад два мільйони сімсот дев'яносто шість тонн паливних брикетів та гранул з відходів деревини і чотириста сімдесят одна тонна паливних брикетів з пресованої соломи. Воно, воно, ну, дає можливість замістити Понад вісімсот тисяч кубічних метрів природного газу. Крім того, є в області підприємства, які виробляють відповідне котельне обладнання, тобто повний цикл, ми можемо сказати, що він є завершений. Є в нас виробники альтернативних видів палива, є в них, у нас виробники котельного обладнання, є в нас відповідно об'єкти, які необхідно, можна і переводяться на використання альтернативних видів палива. Крім того, ви знаєте, що в області діє з дві тисячі десятого року обласна комплексна програма енергоефективності та енергозбереження. Паралельно до того, що я розказав про альтернативні види палива, ще реалізовувалися заходи програми, хоча є сімнадцять районних програм, програма вісімнадцять міста і обласна комплексна програма, але починає з дві тисячі десятого року фінансування окремо кожної програми не проводилось. Проте робота ж, звичайно, проводилась і буде далі проводитись. Зокрема, в бюджетній сфері впроваджено сімдесят чотири, це про дванадцятий рік, сімдесят чотири індивідуальних теплових пункти, замінено понад шість тисяч вікон і сімсот дверей, що дало змогу зекономити один і один мільйон кубічних природного газу. Крім того, на дві тисячі тринадцятий рік урядовими дорученнями визначено завдання щодо скорочення споживання природного газу, ну, орієнтовно до п'ятдесяти відсотків. Тому в даний час обласною державною адміністрацією спільно з районними, обласни, з районними державними адміністраціями проведено інвентаризацію котельного обладнання і з, на підставі даної інвентаризації визначено перелік об'єктів, на яких необхідно і можливо встановити альтерна-, встановити, перевести котельні на використання альтернативних видів палива. Зокрема, в перелік увійшло чотирнадцять котелень комунального підприємства «Теплокомуненерго» і ста чотирьох об'єктів бюджетної сфери.